Вітаємо! Я Белина Давид Юрійович, учень одинадцятого Б класу.
І я, Гузема Ярослав Сергійович, учень одинадцятого А класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Пропонуємо вашій увазі роботу за темою «Дослідження впливу органічних добрив на ріст та розвиток окремих сортів озимого Secale cereale».
Актуальність роботи. Органічні добрива є практично незамінною складовою екологічного та органічного виробництва, до яких все частіше схиляються агрономи. До того ж, невпинне зростання вартості мінеральних добрив та дедалі гостріша їх нестача в Україні змушують виробників шукати інших шляхів забезпечення рослин поживними речовинами. Важливість та актуальність дослідження альтернативних видів органічних добрив на ріст та розвиток окремих сортів озимого Secale cereale не викликає сумнівів.
Метою даних досліджень було з'ясувати вплив органічних добрив на ріст та розвиток окремих сортів озимого Secale cereale. В якості об'єкту дослідження було обрано енергію проростання та лабораторну схожість насіння, морфологічні особливості проростків, вміст, суму хлорофілів А і Б, вміст каротиноїдів у рослин сортів озимого Secale cereale, Хлібне та Забава.
Предмет дослідження: особливості впливу альтернативних органічних добрив на енергію проростання та лабораторну схожість насіння, морфологічні особливості проростків, вміст суму відношення хлорофілів А і Б, вміст каротиноїдів у рослин сортів озимого Secale cereale, Хлібне та Забава.
Особиста участь полягає в аналізі джерел інформації, виконанні узагальненні досліджень, отриманні даних у вигляді висновків, підготовці матеріалів до захисту.
Методика дослідження. Дослід закладено в лабораторних умовах. По чотириста насінин, чотири повторності по сто, двоє сортів озимого Secale cereale пророщувались у скляних пляшках. Вторинно використали пляшечки від дитячого харчування об'ємом сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Насіння висаджувалось на глибину один сантиметр. В універсальному ґрунті, у суміші ґрунту і торфу, вміст торфу сімдесят відсотків, в універсальному ґрунті із додаванням розконцентрату азотного п'ятнадцять сім сім, два мілілітри на один літр. У біогумусі вміст вермикуліту нуль цілих дві десятих грама на один літр. Температура повітря коливалася від сімнадцяти градусів Цельсія до двадцяти градусів Цельсія.
На четверту добу аналізувалась енергія проростання за дружністю проростання насіння у відсотках. На восьму добу лабораторна схожість насіння за кількістю нормального насіння, що проросло від загальної кількості закладених у досліді у відсотках, згідно Державного стандарту України сорок один тридцять вісім двадцять нуль два. На четверту-восьму добу проводились вимірювання довжини корінця, проростка колеоптиля у сантиметрах, маси корінця та проростка у грамах на хімічних вагах, довжини та ширини листка у сантиметрах. Екстракцію хлорофілів проводили за допомогою дев'яносто шести відсоткового етанолу.
Висновки. Встановлено, що максимальна енергія проростання вісімдесят п'ять відсотків, сімдесят три Лабораторна схожість дев'яносто сім відсотків. Властиво насінню Secale cereale сортів Хлібне та Забава після обробки добрива на основі гумату калію рост концентрат азотний п'ятнадцять сім сім.
У сорту Хлібне найкраще вплинуло вирощування рослин на восьму добу у ґрунті з гуматом вісім цілих дев'яносто сім сотих сантиметра, дельта нуль цілих шістдесят вісім сотих сантиметра. Найбільша довжина проростка визначена при вирощуванні на восьму добу у ґрунті, в який додавали добриво на основі гумату калію рост концентрат азотний п'ятнадцять сім сім, а саме десять цілих шість десятих сантиметра, дельта одна ціла сімдесят чотири сотих сантиметра. На зростання довжини колоптіля найкраще вплинуло вирощування рослин у торфосуміші. На восьму добу цей показник дорівнював нуль цілих двадцять три сотих сантиметра, дельта нуль цілих п'ять сотих сантиметра.
У сорту Забава на зростання довжини корінця на восьму добу найкраще вплинуло додавання у ґрунт добрива на основі гумату калію, рост концентрат азотний п'ятнадцять сім сім. Показники сягали вісім цілих сімдесят шість сотих сантиметра, дельта три цілих п'ятдесят вісім сотих сантиметра. Найбільше зростання довжини проростка на восьму добу показало вирощування у біогумусі. Показник сягав вісім цілих дев'яносто одна сота сантиметра, дельта нуль цілих п'ять сотих сантиметра. На збільшення довжини колоптіля найкраще вплинуло вирощування у торфосуміші. Показник сягав нуль цілих дві десятих сантиметра, дельта нуль цілих чотири сотих сантиметра.
Подібним чином було проаналізовано показники маси корінця та проростка, довжини та ширини листка, вмісту хлорофілів А і Б, вмісту каротиноїдів, суми хлорофілів А і Б.
Та вироблені пропозиції виробництву. Рекомендуємо застосування добрива на основі гумату калію, рост концентрат азотний п'ятнадцять сім сім для вирощування озимого Secale cereale сорту Забава, торфосуміші та біогумусу для сорту Хлібне. Дякуємо за увагу.